Коли Ілля приїхав у рідне село після шести років у Польщі, він думав лише про те, як виглядатиме хата діда. Він пам'ятав її затишною, шматки сонця на дерев'яній підлозі, запах сушених яблук, вишневий сад. Але тепер усе здавалося ніби згаслим. Дерева чорнішими, трава нижче, а повітря важчим. Найдивнішим було те, що світло на подвір'ї працювало. Дід помер три місяці тому. Провід давно мали б від'єднати, та лампа над дверима мерехтіла, наче хтось тільки-но вийшов і забув вимкнути. Ілля застиг. Може, хтось заліз у хату? Пробурмотів він і стиснув рюкзак. Коли він відчинив двері, запах був той самий. Яблука і старість, але в повітрі ніби щось ховалося, тремтіло. У хаті було надто тихо. Увечері Ілля кинув речі, обійшов двір, переконався, що нікого немає, і ліг у кімнаті діда. Лампа в коридорі світила всю ніч. Скільки він не вимикав вимикач, вона спалахувала знову. І щоразу, коли світло вмикалося, Ілля чув тихеньке, наче хтось торкався металу нігтем. Електрика глючить, бурчав він сам до себе. Хата стара, проводка теж. Але всередині він відчував, що справа не в проводці, бо коли він заснув і прокинувся від холоду, світло вже світило в його кімнаті. Хоча він точно вимикав. Ілля відкинув ковдру, підійшов до вимикача, клацнув вниз. Темрява. Він зробив крок назад, і світло знову ввімкнулося. Без жодного клацання, просто секунда, і кімната жовта, різка, мов лікарня. Що за... Ілля відступив. І тоді він побачив рух. Короткий, наче тінь сховалася за дверним косяком. Наступного дня Ілля поїхав у сільраду перевірити, чи дійсно електрику не могли вимкнути. Секретарка підтвердила: «Вам давно відключили, у нас записано. Але лампи працюють. Не мають, лінія порізана. Якщо світить, то...» Вона замовкла. «Слухайте, у вашого діда була одна особливість. Він ніколи не сидів у темряві, ні хвилини». Ілля моргнув. Та мало що, боявся темряви, ну. Секретарка знизила плечами. Він казав, що в темряві чути тих, що повертаються. Увечері Ілля повернувся в хату. Коли тільки переступив поріг, світло в коридорі само ввімкнулося. Він спробував зробити вигляд, що не злякався. «Я знаю, що тут ніхто не живе», – сказав він у порожнечу. Але одразу почув у відповідь легкий скрип підлоги.
У діда була стара кімната з іконами та старими фото. На одному з фото Ілля впізнав діда молодим і маленьку дівчинку, дивно знайому. На звороті було написано «Ліда, тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий». «Ліда?» – прошепотів він, – у нас же не було родичів дітей. І тут світло у кімнаті мигнуло. Раз, другий, і повністю погасло. Ілля застиг. Темрява була майже густа, такою, яку можна торкнутись. І крізь неї чітко чулося, не як крок, а як ніготь по стіні. Світло спалахнуло. Ілля обернувся і побачив маленьку долоню, відбиту пилом на дверній рамі, наче хтось тільки зараз торкнувся. У ту ніч він майже не спав. Він чув, як по підлозі хтось повільно, дуже обережно ходить, наче дитячі босі кроки. Світло то вмикалося, то вимикалося, хоч вимикач він заклеїв скотчем. На кухні гуркіт, у коридорі шурхіт, у кімнаті тінь, що час від часу миготіла в кутку. І щоразу, коли світло згасало, він чув дихання. Легеньке, наче хтось стоїть позаду. Під ранок він згадав про фото, яке бачив учора. Він взяв його, підніс до лампи, роздивився ретельно. На фото дід і маленька темноволоса дівчинка, але в кутку світлини проглядалася ще одна фігура. Силует, що виглядав за дверей. Ілля підніс фото ближче. То була дитина. Худа, майже прозора, з величезними чорними очима. Він не міг зрозуміти, чому не побачив її раніше. І в цю мить світло у всій хаті погасло. Абсолютна жорстка темрява. І тут він почув за метр від себе дитячий подих і тихеньке «Не забирай світло». Ілля кинувся до дверей, вискочив у коридор, але світло ввімкнулося саме. Настільки яскраво, що різало очі. У коридорі стояла дівчинка. Тонка, з білими губами, очима без зіниць. Вона не рухалась, тільки дивилася. «Хто ти?» – прошепотів Ілля.
Вона підняла руку і показала на кімнату діда. Він обіцяв не гасити світло, бо коли темно, ми повертаємось. Ми? Ілля задкував. І тут у дверях у тінях почали з'являтися інші силуети, низькі, дитячі, бліді. Ви з цього світу? Здавленим голосом спитав він. Дівчинка ледь посміхнулася. Нас тут залишили. Давно, у темряві. Ми не хочемо зла. Ми хочемо світла. Світло моргнуло раз, другий, третій. Дівчинка здригнулася. «Ні, не вимикай!» – закричала вона, ніби їй рвали легені. Ілля кинувся до щитка, але лампи вже самі згасли, одна за одною. Будинок поринав у темряву, мов у воду. Із темряви дитячі голоси зашепотіли. «Верни світло, верни світло, верни світло». Він хапав руками по темряві, шукаючи вимикач, але раптом чиясь холодна рука торкнулася його зап'ястя. «Ліда?» – прошепотів він, хоч сам не знав, чому назвав її так. Голос прошепотів біля самого вуха. «Світло – це життя, не забирай його в нас». І в цю мить усе світло в хаті вибухнуло яскравістю. Коли Ілля отямився, він лежав на подвір'ї. На порозі сиділа та сама дівчинка. Вона виглядала живою. Зі звичайним кольором шкіри, з теплим поглядом. Що сталося? Він ледве піднявся. Вона підійшла, простягнула йому маленьку руку. «Ми повернулися», – сказала вона. «Ти дав нам світло, і тепер ми не в темряві». Вона усміхнулась і зникла. Просто розчинилась у ранковому повітрі. Будинок тихо заскрипів востаннє. Лампа над дверима згасла і тепер уже не загорілася. Бо більше не було тих, хто боявся темряви.